Метою даної лабораторної роботи буде визначення поверхневого натягу води за допомогою найпростішого обладнання. Метод, який використовується в роботі, називається методом відриву крапель. Розглянемо головну ідею, покладену в основу роботи. У ході повільного витікання рідини з тонкої вертикальної трубки на кінці трубки утворюється крапля. Відрив краплі відбувається в той момент, коли сила тяжіння зрівнюється з силою поверхневого натягу, що діє на краплю вздовж кола шийки краплі. Прирівнявши вирази для цих сил, отримаємо: сила поверхневого натягу рівна силі тяжіння, або М нулеве G дорівнює сігма помножити на L, де М нулеве – це маса краплі, сігма – поверхневий натяг рідини, а L – довжина границі на місці відрива краплі, яка обчислюється як добуток π на внутрішній діаметр трубки. Масу краплі можна знайти за формулою М нулеве дорівнює ρ помножити на V та поділити на N, де ρ – це густина рідини, V – об'єм рідини, що витекла, а N – кількість крапель. Отже, вимірявши внутрішній діаметр трубки D і порахувавши кількість крапель N, що утворюється під час витікання рідини об'ємом V, можна обчислити поверхневий натяг рідини за виразом. Сігма дорівнює ρ помножити на V на G поділити на N, P та D. Отже, для виконання роботи нам буде необхідне наступне обладнання. Штангенциркуль, медичний шприц об'ємом 2 мл без голки, зубочистка, склянка з дистильованою водою. Перед роботою підготуємо таблицю для занесення результатів вимірювань та обчислень. Розпочнемо експеримент. Вмістимо зубочистку у вихідний отвір шприца та позначимо місце, де вона повністю заповнить отвір. Виміряємо штангенциркулем діаметр зубочистки на позначеному місці. Це і буде діаметр отвору. Наберемо у шприц дистильовану воду та витіснимо повітря, якщо воно туди потрапило. Повільно, натискаючи на поршень, залишимо у шприці точно 2 мл води. Для визначення кількості крапель надалі будемо повільно витісняти воду у склянку та рахувати їх. Повторимо експеримент ще 4 рази. Щоразу кількість крапель занотовуватимемо до таблиці. Перейдемо до аналізу експерименту. Визначте середню кількість крапель як середнє арифметичне. Обчисліть середнє значення поверхневого натягу води, використовуючи вираз.
Оцініть відносну похибку експерименту, порівнявши отримане значення поверхневого натягу води із табличним. Напишемо висновок до роботи на основі аналізу. За результатами експерименту зробіть висновок, у якому зазначите: перше. Величину, яку ви вимірювали. Друге. Отриманий результат. Третє. Причини похибки. Четверте. Чи сподобався вам запропонований спосіб. Творче завдання. Запропонуйте експеримент щодо виявлення залежності поверхневого натягу рідини від температури рідини та від наявності в рідині домішок. Проведіть експеримент. Зробіть висновок.